Ух, вискочив щупачок. Тут добре за кіло. Он, бачите, що витворяє. Так, ще одне клювання. Грам сімсот. Така краснопірочка. Друзі, всіх вітаю.
Всім привіт.
Сьогодні у нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Діма зараз у Карпатах, тому поїхали на рибалку. Ну, зібрались виїхати удвох з Владом. Два човна. Один з мотором, інший Влада човен. Блін, ледве влізли в машину, реально, ледве запхнулись. Ну, для двох пасажирів місце є. Час чотири сорок. Ми виїжджаємо всю ніч, хоч прогнози і не передавали, йшов дощ, прям злива, все залито. Я не знаю, хоч би доїхати до річки, до місця. Ось, сьогодні вітряна погода, похмура повністю. Ну що, не втрачаємо час і погнали з Владом.
Поїхали.
Друзі, ну що, час п'ять тридцять, ми з Владом приїхали, розвантажуємося зараз. Ось, е, погода трошки приносить нам сюрпризи. Хоч прогнози не малювали дощ, але, але він всю дорогу йшов дощ, то менше, то більше, але йшов. Ну що, дістаємо човна і будемо збиратися. Друзі, ми вже готові. Зібрав я навіть снасті спінінги, поки Влад переносив свої речі. У мене сьогодні дві палички. Твічинговий, як і на минулих риболовлях, це Фаворит Кріт Тест шістнадцять п'ятдесят шість. Ось з катушкою Фаворит Sirius дві п'ятсот. Ось, і шнурок тут стоїть Sunline Bot Fun номер один і два. Ось, і другий спінінг сьогодні взяв інший, буду трошки на головня пробувати, тому взяв головневий свій комплект, Фаворит Arena Stream, Тест три десять, катушка той же Shimano Stradic дві п'ятсот, ось, і шнур тут Sunline Siglon P E Advanced номер нуль шість.
Ось. Ну що, будемо зараз вже виплювати. План такий, що я Влада е, закидаю десь кілометрів на шість-сім вверх, зараз підніматися будемо. І будемо далі сплавом йти сюди, ну там будемо дивитися, можливо, трошки нижче. Побачимо, як буде складатися, як буде з кльовом. Погода сьогодні обіцяє бути щучою, там чотирнадцять-вісімнадцять, максимум вісімнадцять градусів. Тому думаю, думаю, щука має себе проявити сьогодні обов'язково. В повній готовності випливаємо. Мотор, друзі, завели, все ок, швиденько завівся, слава Богу, постукати по дереву в цьому році він поки що нормально себе веде після обслуговування, швиденько заводиться. Тому зараз погнали наверх. Ну що, друзі, дуже повільно, хвилин сорок п'ять, я п'ять кілометрів піднімав Влада вверх за течією, бо, звісно, з човном, який кілограм шістнадцять-вісімнадцять важить, рюкзаком Влада та й два пасажири, то, звісно, на глісер човен не вийшов і близько навіть. Ну, друзі, а тепер самостійно я вже йду на глісері. Друзі, ну що, час сьома тридцять. Будемо розпочинати риболовлю. Поставив ер ве Міноу, воблер, той, що працював у мене минулого разу зранку. І перший пішов. Інша тема, яку також пробую, це силікончик рівноміркою. Це копія Предатора, чотири дюйма Select Buzzer. І ось над травою силікончик світлий, такий якийсь білий. Може себе дуже непогано зарекомендувати. Ось. Так, ось є клювання на силікончик на рівномірку. На білий бузер перший щупак, щупак дрібнячок. Такий грам триста і зійшла вона прямо перед човном. Але ось бачите, силікончик бузер чотири дюйми працює.
Знову клювання, блін. Знову клювання і не засіклась. От в чому фішка силікона цього, що, блін, засікти важко. Вже три клювання було на білого бузера. Знову дрібна щучка, але піймати не виходить. Може буде треба й вовчики спробувати. О, таки взяла щучка на ер ве Minnow, на твічинг. Твічинг спрацював, іначе така більш-менш щучка. Ну, не більш-менш така, десь грам сімсот щупак. сімсот-вісімсот. Оба! Дістали щучку. Ось така щучка. Десь грам сімсот стабільно буде. Воблер ер ве Minnow. Перша пішла сьогодні. Не взяв рулетку. У мене є рулетка, але така до... Е, рулетка в мене до тридцяти сантиметрів, тому відпускаю. Вона точно до п'ятдесяти не дотягнула. Друзі, рибалю хвилин сорок. Бачу, що щучка активна. Бачив на силікон десь е, три клювання. Одна зійшла прямо перед човном, декілька просто клювань було. І на твічинг е, піймав одного щупачка. Ну, для цих місць це непогано. Щучка сімсот п'ятдесят грамів. Ось, е, але, але ну, по новим правилам це недозволений розмір, тому будемо полювати за крупнішою і сподіватися, що вона сьогодні буде. О, нарешті клюнув головень, блін, і зійшов. Так, отут клювання тільки поставив Макс Квада і такий затвічився гарний окунь. Бачите, сто п'ятнадцятий Макс Квад і такий окунь двісті плюс грам. Гарний смугастий. Піде. Друзі, отакий гарний окунець. двадцять чотири сантиметри.
І вага цього окуня двісті тридцять п'ять грам. Непоганий хлопець. Друзі, десята година вже час. А, кльов такий достатньо, достатньо трудовий. Піймав я одну щучку на твічинг, бачив декілька клювань головня, і головень клював, що цікаво, не на коливалка, а на воблерок на селектівський спринт. Ось піймав окуня непоганого за двісті грам. Ось, ну продовжуємо. Думаю, щось точно буде, щось ще піймаємо. Погода дуже-дуже вітряна, іноді навіть дощик зривається, така переміна погоди йде. Бачите, що робить вітер. Затягує під берег кудись. Несе страшне. Комфорт рибалки такий дуже-дуже відносно. Так, ну нарешті таки. Схопив, думав, головень на спринта. Ні. Краснопірка. Така краснопірочка з долоньку гарненька. Ну, ми таких на поплапопер ловили. Так, таки підсіла щучка з другого разу. Першого разу почув стук, але вона не попала, а з другого разу попала. Така щучка десь з пів кіла буде. Така десь пів кілушечка. Макс Квад сто п'ятнадцять. Також щупак на відпускання, не зачот. Пливе собі додому. Рости. Друзі, страшна вітряна погода. Рибалка така дискомфортна в плані сплаву. Ну, взагалі некомфортно кидати. Кидаєш сплавний якорь там в цеглину. Воно також пробиває десь до берега, на веслах маневрувати ще складніше. В саму траву тільки що закинув і там схопив щурик невеличкий. І засів там у траві, сидить. Сидить, але зійшов, блін, капець. Прикро, там в самому, в самій-самій траві схопила. З першого ж руху, з першого ж твіча.
Ух, вискочив щупачок. Такий же, як попередній, може трохи менший, грам чотириста. Ось тут, з-під коряшки. На цього ж Максквадіка сто п'ятнадцятого. Ось таке щурятко. Ось бачимо воблер. Третя сьогодні щучка. Максквадік, як завжди, працює, працює і радує. Трохи за чотириста грамів щупарик пливе додому. Друзі, час вже опівдні. А, у мене в активі три щучки, іноді якісь клювання є. Не сказати, що вона пасивна, я думаю, їх би було мінімум вдвічі більше, якби не напрягав так вітер. Він просто не дає нормально покидати. Ось, сьогодні людей вистачає, ще дві бригади риболовів, окрім нас з Владом, сьогодні були. Але, ну, хлопці тільки що зустрів нещодавно, то кажуть, слабенько, тільки одного окуня показали і, і все, то у нас ще більш-менш. О, вискочила ще одна. Там така закабаєчка була, знову така щучка. чотириста-п'ятсот грамів. І зірвалася у човні. Ось такий короткий товстий щупарик. Ну, цікавості раді. Зважимо зараз його. п'ятсот п'ятдесят грам. А довжина десь тридцять п'ять сантиметрів лише. Зараз відпустимо. Ну що, щурик, пливи додому. Так, підсіла на білий силікончик щучка на бузера. Такий як предатор, тільки від Select бузер. Три клювання тільки що було, і такі я її піймав. Знову така грам чотириста, чотириста п'ятдесят, такої дрібноти по двісті-триста грам сьогодні немає. Щучка невеличка, але, але крупніша, ніж в минулому році. Це п'ята у мене вже сьогодні. Я ж кажу, вже десь чотири, от я після попередньої щучки чотири було клювання на рівномірку оцей, оцього білого силікончика, бачите. чотири дюйми Select Бузер. чотирисотграмова щучка пливе додому.
Так, ще одне клювання. Знову такий же щупарик. Допівкільний на рівномірочку, на бузера, на білого. Ну, це така грамів шістсот, мабуть. Покрупніша, ніж попередня. Ось така. Це сьогодні вже шоста. Ну що, щупарик, пливи додому. Так, підсіла. Щучка, ну це взагалі. Шнурок-шнурок. І найбільш, і найбільш жадно схопив. Це сьома сьогодні. Одразу відпускаємо цю. Дивіться. Яка, як жадібно цього селект-бузера. Третя на бузера. Схопила. Я не знаю, клювань же у мене було штук десять на бузера, як я його поставив. Друзі, чотирнадцята година час. Ми доплили до того місця з Владом, де починали риболовлю, де наша машина. Який у нас результат? У Влада всього десять щупаків сьогодні. Може чотири такі в районі півкіла. І решта там грам по двісті-триста. У мене результат сім щучок пійманих. Виходимо зараз, беремо свої пакети з нашим хавчиком, під'їмо. Якраз у щуки розгуляється трошки апетит. Як завжди у нас бутербродики у мене, у Владон собі зробив, як ніколи, смакоту. Картоплю по-французьки, цілий судочок.
Картопля по-французьки.
Він сьогодні наїсться. <laughs> Давай, за вихід.
Клас.
Ну що, друзі, погнали ми рибалити вже після обіду, декілька годин ще порибалимо. Там нижче за течією, там також гарні місця завжди були. Хоч туди і пішли конкуренти зранку. Саня, Вовчик і Дімон. Ну і Влад за мною. Ну що, погнали після обіду. Знову повертаюсь до твічинга. У Влада на твічинг також було багато клювань. Піймав він багато щучок. У нього працюють різні воблери, це копії Тошайнер, копії Максквада, копії Канати.
Тому також трошки потвічую, ну а там буду експериментувати. Рівномірка також класна тема. З силіконом також працює, також ловить рибу, багато клювань. Тому про неї також, думаю, не буду забувати. Зараз поки що в кольорі кавун поставив ер ве Minnow. Так, є перше клювання. Після обіду дрібно шнурочок був, зійшов от тут тільки що. О, підсіла щучка на ер ве Minnow в закабаєчці. Також така грам шістсот-сімсот, мабуть. Непогана щука, в принципі. Ще не залікова, але вже непогано. У нас просто залікових дуже мало водиться в наших краях. У нас, ну, п'ятдесят сантиметрів для наших місць це явно переборно. Немає у нас. Ну, є така щука, але ну дуже-дуже рідко трапляється. Восьма сьогодні у мене. Щучка сімсот грам, хай живе. Пливи додому. Зустрів тільки що хлопців, конкурентів, які пішли перед нами. Це Діма і Саньок, і ще Вовчик там нижче плаває. Ось, то вони кажуть, риболовля у них сьогодні не дуже. У нас там вище за течією трохи краще було. Побачимо, що у нас буде тут нижче. Так, підсіла щучка на силікончик, на бузер, на рівномірочку. Така знову грам чотириста щучка на відпускання. Але он бузер рулить. Бачимо. Це моя дев'ята сьогодні. Вже покусаний бузер страшне. Є. Щуря пливе додому.
О, підсіла. Тільки що вона клювала, ця щучка, на силікон, але не дістала. І така ця щучка найбільша сьогодні точно. Я думаю, залік тут буде. Кілушечка стабільно, якщо не більше. О, та тут гарна щука. Тут за кіло. Тут добре за кіло. І он, бачите, що витворяє. О! Тут така десь двушечка, друзі. О, нарешті гарно взяла, довго я її чекав, але таки дочекався. Ой, закровила, блін, вона. Друзі, ось рвемінов. Своє діло знає, і ось гарна щука сьогодні. Ось те, що можна забрати додому, взяти. Відмінно. У мене немає, щоб поміряти п'ятдесят сантиметрів, але є тридцять, і тут, друзі, два рази по тридцять, бачите. Друзі, дуже пошкодила зябра ця щучка, ну не знаю, думаю, кіло сімсот, кіло вісімсот десь. Її вага важимо. Та ні, за двуха. Два рівно, два нуль двадцять. Бачимо, двушечка. Вже час п'ятнадцять хвилин на шосту, якраз десь о п'ятій у мене зразу покльовочка така ледве-ледве на рівномірочку силікона. Тинць не попала. Далі я туди ж кидаю ервемінов воблер, два твічі, вискакує красуня, красуня на два кіла. Ось таке завершення риболовлі. Відпускав, відпускав, не відпускав, і ось річка мені подарувала таку красунечку, яку можна і додому забрати. Ось. Ну що, друзі, тут ще пройдемо метрів сто, зробимо останні закиди і будемо вже повертатися. Ось. Вечірнього кльову як такого не було взагалі. Ну, я зі старту, тільки ми після обіду виплили, заробив клювання на воблер, піймав щучку грам сімсот. Ось. Е е потім були ще клювання на силікон і піймав на силікон е, шнуріка такого грам чотириста. І далі просто замовкла річка наглухо, наче тут і риби взагалі немає. І, і таки я дочекався. Ось. Аліс, на сьогодні хватить, риболовля була супер крута. Я задоволений. Самий останній тут під траву. І збираємося. Друзі, ну що, повертаємося назад.
Ну що, друзі, час вісімнадцята двадцять, ми вже причалюємо. Влад свого човна вже виніс. Вже вісімнадцята тридцять, ми вже винеслись, збираємося швиденько. Риболовля у нас, це, можна сказати, було відкриття літнього сезону. І якраз ми потрапили на таку вітряну, прохолодну погоду. І якраз в тему потрапили, бо реально ми потрапили на літній жор, на літній кльов. Відмінно з Владом відловилися. Влад мене по кількості зробив а, з рахунком тринадцять десять, але не, це не точно, бо він, може, і більше піймав, збився з рахунку. Багато було дрібних шнурків. Але я зробив Влада за якістю. У мене була щука двушка. Ось, взяли тільки дві щучки дозволеного розміру. У мене одна за шістдесят там, сантиметрів двушка, шістдесят два там, ну, не, не було рулетки, я так приблизно поміряв. Ось, і у Влада п'ятдесят сантиметрів щучка була. Ось. Тому ми залишилися дуже вдоволені, працювали різні воблери твічинг, працювала дуже гарно рівномірна проводка силікончик. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі під відео, завжди відповідаю на ваші коментарі. І всім щасливо, до нових зустрічей. Слава нашим героям, слава Збройним силам України. Перемога обов'язково буде. І до нових зустрічей. Бувайте, друзі!